Пресингувати. Повз Назарину проходить передача. Таллес є в обох напрямках партнери, і ліворуч, і праворуч також. Дальній удар. Мацапура відбиває перед собою добивання, і м'яч влітає у ворота. Рух виходить вперед. Таллес забиває на 41-й хвилині. Невдало Мацапура зараз відбив цей м'яч, відбив просто перед собою. Ну і скористався бразилець Таллес, зіграв на добивання у цьому епізоді. Рух забиває свій другий м'яч у цьому сезоні. Забиває у ворота Луганської Зорі. Таллес опинився там, де потрібно у цьому епізоді. Саме Таллес віддав передачу під удар Мацапура. Дуже невдало зараз зіграв голкіпер Зорі. Не зафіксував м'яч і відпустив його просто перед собою. Що й дозволило зараз зіграти на добивання в цьому епізоді Таллесу. 1-0 наприкінці першого тайму. Рух виходить вперед. Доволі рівною була гра насправді. І Рух, варто віддати належне, в порівнянні з попередніми поєдинками, значно активніше грав.